Мої вітання. Марафон телеканалу TV7+ повертається до прямого етеру. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці, та свої запити залишали і запитання у коментарях під онлайн-трансляцією. А далі ми детальніше поговоримо про відпочинок на Дністрі. Які новинки чекають на туристів та що варто побачити кожному із нас? Про це запитаємо у мисткині та організаторки проєктів «Мальоване село» та «Затоплена культура. Реабілітація українськими традиціями». З нами на зв'язку Адріана Вітер. Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Насправді Дністер ми бачимо, як набирає обертів зараз, зокрема і Бакота, і Дністер, і різні села навколо, власне, для того, аби побачити цю красу, зараз приїжджають люди з різних куточків України.
Вітання всім.
За вашими спостереженнями, що людей найбільше приваблює в цій місцевості?
Якщо чесно сказати, з нашого досвіду найбільше людей в цій місцевості приваблює тиша, гармонія і краса. Ми дуже тішимося тим, що і керівництво національного парку, керівництво нашої громади не стали, знаєте, розбудовувати, можливо, навіть туризм дуже сильно раніше, да, і тому всі тут розділяють екопринципи, всі тут розділяють якби те, що ця територія, вона має бути розвиненою дуже грамотно, тобто фішка Бакоти, фішка всіх навколишніх територій – це саме цій гармонійній, спокійній, такій дуже надихаючій красі. Да? І тому, якби, слава Богу, у нас немає тут великих якихось готельних комплексів, якихось таких великих там розважальних комплексів, і люди на Бакоту їдуть завжди за цим, за натхненням, за красою, за тишею, за природою, особливо в наш час, коли обстріли, коли тривоги і коли такий напружений час, то люди хочуть бодай декілька днів побути, перезавантажитися, і ми працюємо якраз для цього. Всі наші проекти так чи іншим способом націлені на те, щоб людина отримала таку ментальну перезагрузку, да, щоб не черпалося трошечки сил, натхнення жити, творити, якби далі, підтримувати наші Збройні сили, да, і працювати за перемогу.
Якщо про активності говорити, насправді теж величезний вибір від піших прогулянок маршрутами, власне, до велосипедних, до активностей на воді. Також розкажіть про це більш детальніше.
Так, у нас тут зібралася така доволі таки потужна команда в сфері туризму, і дійсно для туриста є дуже великий вибір активності, як ви правильно сказали, від піших прогулянок і закінчуючи там подорожами на квадроциклах або там на яхтах, на катерах і так далі. Що стосується води, цього року особиста моя команда, ми зайнялися будівництвом водної школи. Ми хочемо розвинути таку точку саме для дітей, найперше для дітей громади, але також ми працюємо з дітьми наших захисників і хочемо і далі розвиватися.
Це така у нас спеціалізація, активний туризм, активний відпочинок на каяках або на сапдошках. Дуже популярний напрямок, який теж набирає оберти, дуже його полюбляють і дівчата, і дуже добре він себе зарекомендував саме як частина реабілітаційної програми, адже в нашій громаді проводиться така дуже, я рахую, файна програма реабілітації для військових та ветеранів, яка так і називається вона бакота-терапія, та, тобто лікуємося бакотою.
Угу.
От наша команда доєдналася до цієї програми як складова реабілітаційна, саме відпочинок по воді. І за відгуками наших захисників та й взагалі за відгуками туристів, саме вода, фішка Бакоти в воді, та, і саме вода, на такий самий релакс і перезавантаження налаштовує дуже добре людей.
Якщо говорити про родини, про дітей, ви згадали захисників, розкажіть про ті проєкти, які реалізовуються зараз.
Це проєкт у нас пілотний, він у нас, от якраз ми його тільки почали реалізовувати того року, у нас був просто дуже, дуже потужний досвід про Бакоту, просто люди знають. І працює таке якби сарафанне радіо, да, деякі захисники, ветерани приїздили, ми розказали їм про наші послуги, ми на цей рік запустили таку благодійну, якби можна сказати, програму, що всі наші послуги по воді для наших захисників є безкоштовними. От, і якби це вже трошечки, так би мовити, пішло в народ. Люди стали приїздити родинами, а так як на Бакоті є такий дитячий табір Бакота, ми зрозуміли, що це місце, воно вже само про себе говорить, чим там потрібно займатися. Тому от створили цей проект водної школи. Зараз активно працюємо над ним. От зараз якраз у нас є заїзд з Кам'янця-Подільського, діти, там десь до 30 дітей заїхало. От, сьогодні, завтра будемо з ними працювати, будемо їх ставити на воду, будемо їх вчити і потім підемо по водному маршруту, якби як завершення програми. От покажемо Дністровський каньйон, та, розкажемо, що він входить в сім чудес України, чому він входить, да, роздивимося наші гарні краєвиди, скелі, фьорди і так далі.
Дійсно, ви згадували про те, що на Бакоті розвивається активно туризм, і ми це бачимо, наскільки потужна команда над цим працює. От за останні роки, за вашими спостереженнями, наскільки змінюється інфраструктура на Бакоті?
Наскільки змінилась інфраструктура?
Так, так.
Ну, змінилась докорінно. Наприклад, ще 5-6 років назад тут це було, можна сказати, в самому мінімальному варіанті, то зараз же турист, так, він не може отримати дуже велику пропозицію, да, ну, тому що якби все одно це сільська місцевість, треба розуміти нашу специфіку, треба розуміти нашу демографічну ситуацію. Ну, є певні виклики, як і всюди. Але в одному маленькому шматочку, то, що називають Бакота, зараз люди мають змогу як поїхати відпочити в дуже гарному готелі з саунами, з шведською лінією і так далі, так і повністю взяти намет, розкласти його в такому місці, де вони будуть одні на березі, на безлюдному пляжі, вони зможуть повністю насолодитися природою. І між цими двома варіантами існують абсолютно вся лінійка всіх інших. Тобто це є відпочинок і зелений туризм, да, почав дуже активно розвиватися. Є у нас люди в громаді, такі як Сергій Толстіхін, які активно це пропагандують, розвивають і вже за декілька років зробили дуже потужну рекламу. Дуже приємно зустрічати людей, коли там їздиш по роботі на якісь конференції, на семінари, люди знають Бакоту, знають і про наш зелений туризм, знають і про бакототерапію, знають і про водну школу, знають про наші мистецькі проекти. Тобто вже дійсно, особливо за останні роки три, промоція була дуже потужна. Багато людей дійсно щиро, всі ці люди працюють, я би сказала, всі ці люди починали працювати більше якби заради ідеї, бо всі ці люди самі є приїжджими. От, і ну, дійсно у нас у всіх одна і та сама історія. Приїхали в Бакоту, захопилися, захотіли цим поділитися з іншими. Тому за останні роки докорінно змінилася інфраструктура. Так, нам ще подекуди не вистачає деякого комфорту, да, там подекуди не вистачає більшої пропозиції, бо коли є пікові дні, коли є наплив людей, буває так, що і нема вже де забронювати проживання, і якісь послуги можуть бути недоступні. Але в цілому, як для регіону і як для розвитку під час такої великої серйозної війни, я рахую, що у нас, Богу дякувати, дуже, дуже добре йдуть справи, і Бакота розвивається. І мене дуже тішить, що саме вона розвивається в такому екологічному руслі. От тут дійсно дуже багато у нас різних піших маршрутів дуже гарних, і я бачу, що люди вже і сміття за собою прибирають неодноразово. Ми толоки з прибирання сміття організовували, вже і туристи до цього долучаються. А дуже тішить, що національний парк дуже взявся потужно за промоцію та за розвиток саме рекреаційних ділянок на Бакоті. Тому якщо ви приїдете і порівняєте, як все виглядало, навіть з точки зору того, що є облаштовані і смотрові майданчики, да, є якісь туристичні вказівники, інформаційні стенди, тобто людина, яка перший раз приїхала, вона абсолютно комфортно для себе може все побачити, почитати, є вже і аудіогіди. Не говорячи про те, що і працюють люди, і співробітники парка, і ті, хто мають рекреаційні ділянки, всі працюють заради спільної мети. І мені здається, у нас виходить, якщо взяти наших гостей, то 100% задоволених клієнтів, які вже неодноразово, ми працюємо з 21-го року, я відкрила ФОП як туристичний, і ми працюємо з 21-го року, вже багато людей поверталися двічі, тричі, привозять друзів, рідних. Тому, мені здається, це є найбільший показник тим, що ми все робимо правильно.
От для тих, хто хоче побачити цю місцевість з іншого боку, створений арт-маршрут «Мальоване село», власне. От розкажіть про нього детальніше, власне, що можна побачити і який, от, власне, цей арт-маршрут.
Так, ну ми традиційно завжди працюємо в двох напрямках. Один напрямок – це туристичний, ми про нього поговорили. Другий напрямок – це культурний. Ми є самі художники, митці, да, ми максимально стараємося реабілітувати нашу локальну дністровську культуру. І одним з заходів цієї промоції культури був створений цей маршрут. Можна побачити, по цьому маршруту ви можете дійти прямо до Бакоти і побачити всі наші створені, майже всі наші створені етно-арт-об'єкти просто неба. Тобто наш проєкт «Мальоване село» – це музей під відкритим небом, це музей дністровської культури, музей розпису дністровського, да, де об'єкти розташовані просто небо. І ось від одного до іншого об'єкта проходить цей маршрут, і людина дійсно може так от подивитися всі наші роботи по дорозі на Бакоту. Цього року ми все це продовжуємо, ми це будемо розвивати, будемо розписувати. На завтрашнього дня стартують художні роботи, тому для тих, хто ще не бачив, приїжджайте і будете бачити ще більше, ще більше об'єктів на цей рік буде розписано, маршрут буде розширено, також будуть створені інші маршрути, так що нам є чим здивувати навіть тих, хто вже був в Бакоті.
От наскільки, власне, це користується попитом серед туристів? Не просто оці туристичні точки, до яких ми звикли, власне, а дійсно побачити Бакоту по-іншому.
Я би сказала, що користуються. Найперше, ми маємо розуміти, що зараз у нас уже турист, ну, такий середньостатистичний турист, це людина десь приблизно 25-40 років, це людина, яка вже неодноразово до війни була за кордоном, вона вже бачила сервіс, вона вже бачила інші країни, вона вже бачила інші краєвиди і так далі. Тому просто чимось одним вже нікого не здивуєш, просто гарними краєвидами або просто якоюсь послугою. І, на мій погляд, одна з найцікавіших в будь-якій країні такої грані, яка може розкрити місцевість, це саме є культурна грань. І тому це, я не можу сказати, що дуже великим попитом, тому що це тільки напрямок, який тільки починає розвиватися. Але він користується попитом, і що мене тішить, він користується попитом серед нашої молоді. Тобто зараз от були компанії там до 25 років людям, вони подорожують, вони вчаться, вони студенти, і вони заїжджали до нас на музей «Чарівна хата» і проходили цей маршрут. Тобто мене дуже втішило те, що саме молоді люди цікавляться культурою і бачать відмінності, так як ми почнемо говорити, я розказую, що на цей рік ми будемо робити дуже таку яскраву подію, реконструкцію Дністровського весілля, а люди мені зразу відповідають, це дуже класно, ми приїдемо, тому що ми були на гуцульському весіллі, ми були десь на Київщині на традиційному весіллі, і нам дуже цікаво приїхати буде до вас і подивитися Дністровське весілля і його відмінності від тих, де вони вже раніше були. А я зі своєї сторони розумію, що десь ми теж дуже правильно рухаємося, тому що наші колеги самі Гуцульщини, да, ці самі якби з Київщини вже це роблять і це користуються попитом, тому це потрібно робити, розвивати.
Я вбачаю такий культурний туризм, що він тільки почне розвиватися навіть більше після війни, да, тому що зараз ми бачимо, що цінність культури за ці навіть 3 роки вона дуже сильно підвисилась. Да, і що стосується національно-патріотичного виховання не тільки дітей, молоді, але й дорослих людей. Дуже багато людей поміняли своє ставлення до української культури, зрозуміли її цінність, зрозуміли свою самоцінність, самоідентичність саме як українців. І тому я і сама з радістю зараз поїду в якусь місцевість, де я раніше не була, і подивлюся їхній локальний музей, і піду на якесь свято, якщо воно буде місцеве, і так далі, і придбаю якісь речі, які саме притаманні цьому регіону. А, наприклад, раніше я би більше поїхала так само на красиві краєвиди, на якісь такі стандартні туристичні, перепрошую, цікавинки.
Угу.
Ось якось так. Ну і при тому ми активно ще працюємо над тим, щоб це промотувати. Тобто, так як зараз ми працюємо в умовах війни, то, наприклад, ми не можемо зробити фестиваль. А ну, ми самі всі розуміємо, що фестиваль – це те, що дуже проситься на Дністрі. Літо, Дністер, гарні краєвиди, гарна місцева продукція і так далі. Та? Але ми цього зробити не можемо, та й немає такого бажання веселитися під час війни. Це вже все продиктувало нам нові виклики, що би нам зробити.
Угу.
Ми придумали, що ми можемо на противагу такої фестивальній якби тусовці зробити щорічний такий традиційний, те, що ми назвали Дні Дністровської спадщини, те, що ми вже робили минулі роки. І на цей рік теж у нас заплановано цілий тиждень Дністровської спадщини. Я би хотіла теж, користуючись такою нагодою, всіх запросити. Буде дуже цікаві майстер-класи. У нас дуже на цей рік цікава тематика: дністровська весільна обрядовість, коровайництво, обрядова випічка. Тому я думаю, це теж буде цікаво.
На якому етапі зараз реалізація, підготовка до Дністровського весілля?
На самому початку, буквально ми з вами говоримо сьогодні 10 число, декілька днів назад ми розпочали, а 1 числа ми лише підписали договір з Українським культурним фондом, ми отримали на цей рік, ми виграли гранти, ми отримали фінансування, тому ми тільки-тільки розпочали. Це весілля буде, це свято буде 16 серпня, в п'ятницю, а тиждень з 12 по 17 серпня буде, і це є цей тиждень Дністровської спадщини, до кожного дня будуть різноманітні цікаві дуже заходи, тому ми всіх запрошуємо. Буде на 14 серпня вшанування пам'яті затоплених сіл. Будуть теж там на Бакоті дуже цікаві у нас заходи заплановані, тому хто вже планує відпустку, хто планує собі якийсь такий цікавий дозвілля, то може до нас приєднатися, ми всіх запрошуємо.
Для тих, хто цього року планує вперше поїхати на Бакоту, нічого не знає, нічого не бачив і не чув. Власне, що б ви порадили, який маршрут зробити?
Ну, я би порадила зупинитися десь в кемпінгу, щоб найперше все-таки відчути Бакоту. У нас серед місцевих є така фраза, що Бакота – це не це місце, яке потрібно побачити, а це те місце, яке потрібно відчути. От, ну і далі я би рухалася по трьом таким напрямкам. Я би обов'язково рухалася в гастронапрямку, тому що неможливо поїхати на Бакоту і не скуштувати наших місцевих, да, вин, сирів, чаїв і іншої дуже гарної продукції. От, тому наші всі представники, локальні виробники, в нас вони є всі зібрані, вони представлені в інтернеті. Тобто в свій маршрут я би найперше поставила їх. Ну, друге, як я мисткиня, то, звісно, мені хочеться, щоб люди завітали і в етномузей до нас в Грушку, і в етномузей в Чабанівку, і щоб люди побачили і ті арт-об'єкти, які у нас зроблені в Гораївці, як сучасне мистецтво, і ті етноарт-об'єкти, які теж зроблені в інших селах, і пройшли маршрут «Мальоване село» обов'язково. Ну, а також додали активності водні і піші, щоб такий це був повноцінний відпочинок, і обов'язково, щоб вибрали ніч і пішли. Тут є у нас теж можливість в Гораївці подивитися на зоряне бакотське небо. Я рахую, що от така би от родзинка була б дуже... Якщо б людина змогла собі запланувати, організувати такий відпочинок, вона би саме відчула Бакоту з різних сторін, різні її грані. Я би порадила ось так провести час.
Якщо це родинний відпочинок із дітьми, до прикладу, власне, які активності можна запланувати для дітей?
Ну, дивіться, діти є діти, і коли жара, то їх просто-напросто не витягнеш з води. Тому тут уже діти самі і батькам продиктовують відпочинок.
Угу.
Так? У нас і в Старій Ушиці це найпоширеніші туристи, це саме сімейний родинний відпочинок, це відпочинок на воді. Є різні пропозиції, можна покататися на човнах, на катерах, можна покататися на яхті, знову ж таки сапсерфінг, діти теж дуже люблять дошки, люблять і каяки. У нас дуже цікаві маршрути є і не тільки в Бакоті. Можна робити сплави Бакота Стара Ушиця. Це дуже гарний відрізок Дністра з неймовірними краєвидами. На самій Старій Ушиці теж там неймовірна природа, неймовірний залів, там дуже гарний, я там каталась на човні, там неймовірний теж по красоті, ну їх неможливо порівнювати, але це точно не гірше Бакоти. От, тому, ну і дітям я би порадила піші активності. У нас не складні маршрути, тобто у нас не гори, да, а лише товтри, вони невисокі, але дуже цікаво, да, і я би порадила з дітьми піші, і я би порадила з дітьми водні.
Угу.
Ми зараз ще працюємо над тим, щоб у нас в громаді з'явилися ще конні маршрути, але це ще поки що в нас такий, <laughs> готуємо умовно сюрприз, от, але це те, що планується. От, теж би дітям, ну, взагалі, апітерапія наша є з бджолами, да, то іпотерапія, тобто все, що пов'язано з тваринами, все, що пов'язано з природою, Я би рекомендувала, бо діти, особливо сучасні діти, городські діти, вони вже багато з них, скажімо так, вже дуже мало мають уявлення, де як що росте, звідки воно береться, що таке є природа, як там все це відбувається, які є рослини, тварини і так далі. А Бакота – це ж заповідна територія, де можна побачити і дійсно унікальні рослини, і унікальні тварини. До речі, я хотіла би прорекламувати, так би мовити, національний парк Подільські Товтри проводить для дітей насправді дуже-дуже цікаві екскурсії, такі експедиції, де вони от якраз розповідають саме про природу, про те, і про геологію, і про флору, фауну. Дуже-дуже цікаво.
Ми от, власне, спілкувалися в наших етерах із психологами, які кажуть про те, що це єднання з природою, про яке ви кажете, воно потрібно зараз кожному з нас, незалежно від того, чи у вас є для цього один день чи тиждень, а Бакота, напевно, для цього дійсно є ідеальним місцем для того, аби відчути цю природу. Тому ми вам дякуємо за те, що ви поділилися, власне, тим, що зараз відбувається на Бакоті та що чекає на туристів. Дякуємо вам.
Так, будь ласка, всім гарного дня, до зустрічі в Бакоті.
Та, ну, власне, з нами на зв'язку була мисткиня та організаторка проєктів «Мальоване село» та «Затоплена культура. Реабілітація українськими традиціями».